Доброго дня! Я Любов Крикливець, заступник директора департаменту, начальник управління з медичної роботи Київської обласної державної адміністрації. І сьогодні ми з вами зустрілись черговий раз, щоб вам повідомити про хід проведення кампанії вакцинації проти кору в Київській області, яка розпочалась 17 липня. Ця кампанія з самого початку була задумана з метою, щоб попередити спалах захворювання на кір. Попередити спалах можна в тому разі, якщо буде створений суспільний імунітет. Суспільний імунітет створюється при охопленні дитячого населення 95 і більше відсотків вакцинацією проти кору. На жаль, за результатами 2022 року в Київській області дитячого населення охоплено лише 85%. Вакцинація дитячого населення, вона забезпечить в тому числі не тільки зменшення захворюваності серед дітей, а також і серед дорослого населення. На сьогоднішній день Київською обласною державною адміністрацією, Департаментом охорони здоров'я, Київським обласним центром контролю і профілактики хвороб створені максимально, ну, можливо, навіть сказати, всі умови для того, щоб кампанія в області була проведена. У всіх населених пунктах функціонують пункти щеплень, які забезпечені в достатній кількості вакциною. Також функціонує дві мобільні бригади для можливості вакцинувати маломобільну групу населення. Тому просимо, закликаємо освітян і батьків доєднатися до інформативної кампанії щодо необхідності проведення вакцинації проти кору. Зазначену вакцинацію діткам необхідно і бажано провести до початку навчального року, до того часу, як вони підуть в школи. До того моменту, як вони будуть більшою кількістю між собою спілкуватися. Тому просимо більш активно приймати участь. І ще хочу зазначити про те, що ті батьки, які уклали договір на медичне обслуговування із приватними лікарями, зазначену вакцинацію ви можете пройти у приватних лікарів. Вони теж залучені до даної кампанії. Про більш детальну інформацію щодо охоплення вакцинацією дитячого населення я передаю слово Наталії Миколаївні, завідуючій імунопрофілактичним відділенням Київського обласного центру профілактики та контролю захворювань.
Доброго дня, мене звати Головінська Наталія, мою посаду вже Любов Григорівна згадала.
На даний момент у нас проходить наздоганяюча кетчап-кампанія. На цю кампанію було заплановано майже 14 700 дітей на наздоганяючу. Станом на сьогодні провакциновано лише 3,5 тисячі дітей. Це складає 23,8%. На жаль, це є дуже низьким показником. При цьому показнику не створюється колективний імунітет і є високий ризик виникнення спалаху кору. Щоб позбутися цього ризику, треба якомога більше провакцинувати дітей. І для цього була виділена вакцина КПК на всю область, яка зараз наявна у всіх пунктах щеплення. Ви можете до будь-якого звернутися, щоб провакцинуватися. На даний момент, аби не допустити спалаху кору напередодні нового навчального року, треба надолужити всі пропущені щеплення і довакцинувати дітей. Вакцина проти кору і проти краснухи доставлена уже до всіх ЗОЗ Київської області і наразі вона використовується. Хочу нагадати, що ця вакцина, вона безпечна, ефективна, вона перевірена, рекомендована Всесвітньою організацією охорони здоров'я і використовується вже багато і багато років. Хочу нагадати, що згідно Національного календаря профілактичних щеплень України, перше щеплення проводиться у віці 12 місяців, а друге щеплення у віці 6 років. Якщо з певних причин у 12 місяців дитина не отримала першу дозу КПК, її необхідно отримати якнайшвидше, щоб надалі продовжувати курс щеплень згідно календаря. Якщо дитина старше 6 років не отримала жодного щеплення, їй необхідно почати курс якнайшвидше, щоб його якнайшвидше завершити. Між такими щепленнями буде інтервал в 1 місяць. Щоб отримати вакцину від КПК, щоб провести щеплення, вам необхідно звернутися до свого сімейного лікаря або педіатра, і він далі вас направить до кабінету щеплення. Якщо ж у вас не заключена декларація, це також не є проблемою, тому що щеплення можна отримати і без декларації. Тож запрошуємо вас на щеплення.